Знов новий рік, знов летить лапатий сніг, цей нічний добрий час, новий рік прийшов до нас.
Щоб завжди цього свята люди всі ти і я, щоб цю мить нам побажати, мрія кожного своя.
Мрія кожного своя. Щастя тобі, щастя мені, щастя всім людям на землі, хай буде мир і квітнуть усмішки дітей, мов ясен світ. Будем дружить, Богу служить, у доброті згоді жить, зі святом вас усім бажаємо здоров'я й добрих літ, добрих літ.
Друже мій, знай, де не був твій рідний край, сумувати не час, новий рік прийшов до нас.
Темний, а чи світлий, свято нас єднає всіх, тут за руки, друзі милі, хай лунає веселий сміх, хай лунає веселий сміх. Щастя тобі, щастя мені, щастя всім людям на землі, хай буде мир і квітнуть усмішки дітей, мов ясен світ. Будем дружить, Богу служить, у доброті згоді жить, зі святом вас усім бажаємо здоров'я й добрих літ, добрих літ, щасливих літ!
Дорогі друзі, в цьому концерті брав, брали вихов- участь вихованці народного художнього колективу дитячий вокальний ансамбль «Пальміра». Ваші оплески! Наша молодша підготовча група.
Старш... Старша група та наші чарівні випускниці. На жаль, бо сьогодні ж повинні були ще бути дві, але Серега.
Щастя тобі, щастя мені, щастя всім людям на землі, хай буде мир, і вітер усмішки дітей, мов ясен світ. Дружи, Богу служи, у доброті своїй жити, зі святом вас усім бажаємо здоров'я й добрих літ, добрих літ, щасливих літ!